двадцять одна п'ятсот.
Ого, ого.
Подобається ціна? Книжечка, подиви, яка краса. За такі кошти ви можете зняти головняк, що подарити на свадьбу, на день народження, я не знаю, на будь-який ювілей сім'ї можна подарувати таку родинну книгу, в якій,
То в чому ж її цінність, Галь, якщо вона скільки коштує?
по-перше, скажу, що вона е, зроблена вручну, що це шкіра, що це посріблення, що це позолота, що тут використані каміння Swarovski, що тут використаний труд, ручний труд людини. І подивися на цей е, гарний зріз, на це українське село, подивіться, покрова зображена зверху. По-друге, це цінна річ в тому, що ви можете тут залишити для ваших нащадків ваш рід. Якщо не знаєте, є тут компанії, які допомагають відновити вашу історію роду. Можна, якщо є фото, приклеїти фото, зробити опис, хто, кому, в якій степені є родичем, і таку пам'ятку залишити для ваших нащадків.
Круто.
Так? Всього за двадцять одну п'ятсот.
Це доступна ціна для такого подарунка, тому що е, цю книгу можна передавати з покоління в покоління. Е, то вона сотні років може передаватися, да?
Да.
Е, зберігатися і...
Ну, це дійсно такий гарний подарунок для сім'ї і не тільки для конкретної, ну, для людини на день народження, хоч вона родина.
Та ми вже чекаємо, що ви її замовите, ми вам відправимо її.
Відправляє.
Пишіть особисті повідомлення, коментарі, сайт ексклюзів крапка ком, вишукані подарунки для вас.